Вітаю, шановні колеги! Перед вами портальна, паралельна здвижна, панорамна конструкція з П В Х. В даному випадку полуавтоматична, популярна система від компанії Roto Alversa R ком. Стулку за допомогою регулювання можливо підіймати вверх або вниз, здвигати вліво або вправо, міняти силу її притиску до рами, регулювати синхронність та легкість входу верхньої та нижньої частини стулки в раму, що, до речі, особливо актуально для автоматичних та напівавтоматичних систем. Давайте подивимось, як це робиться. Щоб підняти або опустити стулку, потрібно зняти декоративні накладки з ходових механізмів стулки, знайти на ходовому механізмі спеціальний регулювальний гвинт. Зверніть увагу, що такий гвинт є на кожному ходовому механізмі, а їх як мінімум два. За допомогою ключа Торкс двадцять п'ять повертаємо гвинт. При повороті ключа за годинною стрілкою стулка підіймається. При повороті проти годинної стрілки стулка опускається. Від базового положення ми можемо підняти стулку на шість міліметрів або опустити на два міліметри. Зверніть увагу, що на відміну від звичайного вікна, завдячуючи як мінімум двом пунктам регулювання, є можливість не просто підіймати стулку вверх-вниз, а змінювати кут підйому, тобто завищуючи або занижуючи одну або іншу частину. Регулювання стулки вліво-вправо. Фінальне положення стулки в рами залежить від місця знаходження спеціальних деталей, керуючих упорів, на направляючих шинах конструкції. Такий упор є завжди на нижній шині, а у випадку напівавтоматичних та автоматичних систем є ще додатковий на верхній шині. Відповідно, синхронно здвигаючи їх вліво або вправо, ми змінюємо і прикінцеве положення самої стулки в рамі. У випадку, якщо маємо упор тільки на нижній направляючій шині, відкриваємо стулку, розфіксовуємо нижній упор, здвигаємо його до необхідного положення та знову фіксуємо, закриваємо стулку. Якщо конструкція має упор і на верхній шині, ми повинні синхронізувати положення нижнього та верхнього опорів, щоб ножиці зверху та знизу стулки спрацьовували одночасно. Відкриваємо стулку, розфіксовуємо нижній упор, здвигаємо його до необхідного положення та знову фіксуємо.
Потім розфіксуємо верхній упор. Доводимо стулку до рамного отвору до моменту точки складування ножиць в нижньому упорі і фіксуємо таке положення. Визначаємо місце положення верхнього упора, тобто підводимо його упор до тіла ножниць та фіксуємо. Теоретично ми можемо зробити інакше, тобто здвинути верхній упор на таку ж відстань, як здвигаємо нижній. Але перший варіант буде більш ефективний. Для корекції синхронності та легкості входу та виходу стулки з рами використовуємо спеціальні регулювальні отвори, що знаходяться на підсилювачах ходових механізмів. При повороті ключа проти часової стрілки стулка буде легше закриватися. До речі, зверніть увагу на спеціальне маркування насічки. Маркування на обох сторонах стулки повинно бути виставлено однаково. Іноді вже при монтажі конструкції клієнта є необхідність вирівняти паралельність ходових механізмів, яка могла бути порушена під час навішання фурнітури на виробництві або при транспортуванні. Для цього переводимо ручку стулки в положення відкривання, послаблюємо фіксуючий винт з'єднуючої штанги. Переміщуємо штангу вліво-вправо, максимально притискаємо стулку до рами, тим самим вирівнюючи площини. Знову прикриваємо стулку та закручуємо гвинт, що фіксує штангу. Сила притиску, дотиску стулки до рами регулюється так, як і у звичайних вікнах, тобто регулюванням цапф, які знаходяться на периметральних елементах стулки. Вони виконані у виді ексцентриків. Провертаючи їх, можемо підсилювати або послаблювати дотиск до плюс-мінус нуль цілих вісім десятих міліметра.